Власне, Elance став Upwork, найбільшою цією фрілансерським маркетплейсом. Зараз це от така ситуація. 4 мільйони клієнтів, 10 мільйонів фрілансерів, що цікаво. Близько мільярда фрілансери за минулий рік доларів заробили на Upwork. Багато фрілансерів, багато країн. Є плани на 2020 рік, тобто це дві компанії об'єдналися, вони не просто об'єдналися, а вони об'єдналися для якоїсь цілі. І взагалі є така тенденція зараз, що все більше і більше, ну і от Штати з нею зіштовхнулися, у них там через то було декілька скандалів, вони зараз думають, що з цим робити. Вони є employee, є контрактори, і все більше і більше компаній якби не хочуть працювати з employee, не хочуть працівників, вони хочуть контракторів. Під якусь конкретне завдання людина прийшла, зробила роботу, пішла. Не треба там соціальні, ці всі і всякі такі штуки платити, нічого не треба, просто компанія знає, вона платить за роботу і все. І це така глобальна тенденція. Чому? Тому що світ міняється, нові технології, нові підходи, дуже-дуже багато людей без роботи залишається, навіть в Штатах, їм потрібно перенавчатися, ну і от робити саме свій кусок. А в корпораціях це ще важче. Україна. Україна займає четверте місце по volume у фрілансерів між Філіппінами і Пакистаном. Ну, більше тільки з таких аутсорсингових країн в Філіппінах і в Індії. United States — це такий domestic фріланс, дорогий. Відповідно, заробили за минулий рік 61 мільйон доларів фрілансери в Україні. Ну, є плани вирости 10 разів там за наступних 5 років. Тобто, щоб українські фрілансери на 2020 році заробили 610 мільйонів доларів, їх було не 3,5 тисячі, а 35 тисяч. Ну, 3,5 тисячі — це, якщо так оцінювати загалом кількість девелоперів аутсорсингу в 50 тисяч, то це 3,5 тисячі, це 10%, це, в принципі, доволі така помітна цифра. Оце така статистика по реєстраціям, по джобам. Є статистика по клієнтам, які аутсорсять саме в Україну, тобто хто найбільше аутсорсить в Україну, так? Клієнти з яких країн. От оця країна Об'єднані Арабські Емірати, вона не була така раніше популярна, але вона росте. Тобто все більше і більше чую, що там хтось для арабів робить, щось там робить. Є статистика по earning ам, ну, тобто скільки в якій категорії люди заробляють.
Це тільки по Одеску чи разом
Це по Upwork. Ну, це по Upwork загалом.
Зайти.
об'єднано?
Так. І є скільки заробляють, тобто скільки в якій галузі, які ці pay rate.
Це якісь поради, як бути, але я хотів от, поділитися з вами такою штукою.
Сайти вони будуть об'єднувати чи далі будуть?
Вже об'єднали. Ну, тобто, я не знаю, кому вже прийшло, якщо він працював, ну, якщо ви на Одеску, ви вже стали на Upwork,
Баланс, що то є об'єднання? Ну, а на Елансі нічого не приходило.
вот, а кому на Elance вже прийшло, що можна там залити свій, бачите, вже прийшло. Вже прийшло, приходить, приходить. Тобто це воно
Тобто це окремий сайт вони зробили, з того можна перейти на той чи?
з Elance можна залити свої ці в Upwork.
Ну, на Upwork компанії ще не дають.
Компанії, які компанії? Agency?
Ну, типу, якщо на Elance це зараз можна робити як компанія, то на Upwork це ще немає.
Upwork там саме як на Одеску, там було agency.
Agency, там бачиш, то
Так. Там інший підхід був трошки. Ну і зараз немає такого, як чесно, от я питався, немає такого бачення якогось, як будуть компанії виглядати на Upwork в майбутньому. Поки що невідомо.
їх там ще нема можливості. То може кому й не приходило.
Ну, а agency ж перенеслися з Одеську на Upwork.
Ну так, agency так, а фрілансі у мене, наприклад, аккаунт компанії, то нічого не приходило, мабуть, через те, що ще немає реально.
Ну так, це питання. До речі, є промокод TalentUA15, це для тих, хто реєструється буде з нуля реєструватися на Upwork, він дає там місяць цього плюс membership, який дозволяє там більше, ну, який дає певну кількість коннектів.
Ну, які переваги переходу, наприклад, з Elance на Upwork?
Ну, що значить, які переваги?
Ну, чи є якийсь термін, до якого я чи то просто вони будуть,
Ні, не, поки що немає. Ну, але так готуйтеся, що там десь в майбутньому, через рік чи через якийсь час Elance закриється, буде тільки Upwork.
вони тоді масово самі якось перенести.
Проект Поки що вони робляться ну, якби добровільні, там хто хоче, є цей migration тулза, яка дозволяє переносити.
Тобто разом з портфоліо, з усім, з рейтингами.
Так. Ну, хто вже переносив? Там все нормально перенеслося? Ще не переносив, просто лінк типу.
З Elance ніхто не переносить.
Ну, не знаю, там є певні issues, але переважна більшість тих, з ким я говорив, казали, що, ну, перенеслося, то, що потрібно було, то перенеслося. Вот, запустили Top Rated. Перша новина: запустили на Upwork Top Rated фрілансерів. Це ті, хто найкращі, от, ті, хто от, ну, якби, от видає ці умови, от ті, хто відповідає ці умови, вони стають на Upwork Top Rated. Це, ну, які можливості це дає?
Ну, словом, не можу знайти поки що. Саме найважливіша можливість, яка дається вам, якщо ви top-rated, то якби ви стаєте дуже цінним з точки зору Upwork, і вас починають, ну, так, курувати. Тобто вам можуть шукати проекти, ці аккаунт-менеджери Upwork, ну і таке інше.
Це так на Toptal.
Так, типу як на Toptal. Ну, не як на Toptal, просто от курувати.
Ну, подібно.
Шукати для вас вже, власне, найкращі проекти для вас безпосередньо. Це, до речі, це умови для тих, хто вже на Upwork і хоче стати top-rated. Але ви, якщо навіть не підпадаєте під ці умови, ви можете стати цим. Якщо ви в певних вибраних категоріях, ви можете теж попасти в top-rated через так звані pro-портали. І зараз є Mobile Pro портал. Якщо ви займаєтеся mobile, наприклад, розробкою, ви туди аплаєтеся, проходите technical screening, там доводите свої ці і стаєте pro, відповідно, отримуєте від аккаунтів найкращу роботу. Власне, це так все, що я хотів з вами поділитися. Зараз час вже на наступного доповідача. Всім бажаю успіху. Якщо якісь є питання, в презентації будуть мої контакти, можна звертатися. Чи можна з вами.